Відбудова – наступний крок після перемоги України на шляху до створення інноваційної держави. Тож Мала академія наук України спільно з UNFPA, Фондом ООН в галузі народонаселення у межах проєкту «Трамплін до рівності» за підтримки Посольства Швеції в Україні, а також у партнерстві з бізнес-інкубатором МАН Ukrainian Future організували хакатон «CVIDOMI: відбудовувати країну». Учасниками та учасницями заходу стали українські школярі та школярки, які вже мають ідеї проєктів для відновлення батьківщини або хочуть їх розвинути.
Хакатон – це місце генерації нових ідей, а тим більше для молоді, прогресивної молоді хакатон – це місце генерації перспективних інноваційних ідей. Звісно, що наша молодь, вона може побачити проблеми з іншого ракурсу, ніж це вбачають дорослі. Молодь – це наше майбутнє. Молодь завжди орієнтується на майбутнє покоління.
Метою цього заходу стало не лише згуртування українського школярства навколо ідеї відбудови України, а й подолання гендерних та профорієнтаційних стереотипів.
Показати справжнє виробництво, справжню науку, яка в Україні все-таки є. Це і є наша задача – показати на своєму прикладі, що якщо поставити певну мету, її можна досягнути.
У хакатоні взяли участь 65 юних стартаперів та стартаперок з різних куточків України, які об'єдналися у 15 команд.
Вони дуже натхненні, вони бачать своє майбутнє в Україні, вони готові долучатися до відновлення. Звичайно, що як будь-які підлітки, вони доволі амбітні, безапеляційні і будують плани їх космічних масштабів. Але це і добре, тому що вони мріють буйно, і є декілька проєктів, які вже можна реалізовувати, попрацювавши над ними.
Учасники та учасниці представили свої проєкти у різних категоріях. Серед них освіта, технології та інженерія, медицина та здоров'я, сільське господарство, а також екологія.
Насправді, да, ці проекти, які були представлені, дуже актуальні в сьогоденні. Найбільше мені сподобався проект будівництва екодухів, оскільки це буде не тільки збереження тварин, біорізноманіття, але й людських життів да, на автодорогах. Бо, як ми знаємо, то дуже багато трапляється ДТП за участю тварин, ну і, відповідно, страждають від цього і люди, і тварини.
Оцінювали ідеї команд учасниць члени журі, зокрема представники та представниці профільних міністерств, а також українського бізнесу у сферах медицини та сільського господарства. На зустріч із прогресивною молоддю завітав заступник представника UNFPA в Україні Мустафа Ельканзі, а також міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Я переконаний, абсолютно переконаний, що така молодь, як ви, яка знайшла в собі сили в такий час складний, в такому інформаційному просторі, тривожному, займатися вирощуванням, так, своїх ідей, генеруванням ідей, така молодь, як ви, обере ту країну, в якій зараз жити, мабуть, найцікавіше і найперспективніше. Так, небезпечно, так, дуже тривожно, так, іноді дуже складно, іноді суперскладно, і емоційно, і психологічно, і матеріально, але в той же час це точно країна можливостей.
Відтак, фінал всеукраїнського хакатону вкотре довів: майбутнє нашої держави в надійних руках свідомої молоді.